Прогноз погоди на тиждень від тридцятого червня до шостого липня свідчить, що українцям варто готуватися до мінливої синоптичної ситуації. Упродовж цього періоду чергуватимуться спекотні дні, дощі та грози. першого липня в Україні переважатиме суха погода. Лише на північному сході можливі незначні опади. Вітер північно-західного напрямку зі швидкістю сім-дванадцять метрів за секунду. У північних і східних областях із поривами до двадцяти метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від плюс дев'яти до плюс шістнадцяти градусів, удень від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти чотирьох. На півдні та Закарпатті стовпчики термометрів піднімуться до плюс тридцяти. На Полтавщині хмари закриватимуть собою небо від ранку й триматимуться на небосхилі до настання вечора. І лише від того часу почнуть повільно розсіюватися. Вночі та вранці опадів не очікується. Удень йтиме дрібний дощ. Температура повітря темної пори доби становитиме плюс тринадцять градусів, світлої – двадцять один градус із плюсом. Від самого ранку хмари закриють небо над Кременчуком і похмура погода триматиметься до завершення вівторка, без опадів. Удень повітря прогріється до плюс двадцяти двох, вночі очікується плюс шістнадцять градусів. Не порадує ясною погодою перший день липня й мешканців і гостей Горішніх Плавнів. Хмари залишатимуться на небосхилі від ранку до пізнього вечора, без опадів. Нічна температура повітря зафіксується на позначці плюс п'ятнадцять, денна становитиме двадцять два градуси із плюсом. Вітер північно-західного напрямку до семи метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят один міліметр ртутного стовпчика. Історичні температурні рекорди такі. перше липня дві тисячі сімнадцятого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували тридцять п'ять градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот шістдесят третього – дев'ять градусів тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.